Даних українською мовою. Читає Alex Mosevych. Сьогодні ми поговоримо про нормальні форми. Перша нормальна форма. Стан, який передує один ен еф, це ненормалізована таблиця. Тобто таблиця, яка містить підтаблиці або групи даних, що повторюються, або неатомарні дані, тобто дані, що складають певні структури на перетині певного рядка чи стовпця. Таблиця може називатися відношенням лише тоді, коли вона задовольняє вимоги першої нормальної форми. Основна вимога першої нормальної форми – це відношення, у якому на перетині кожного рядка та кожного стовпчика міститься лише одне атомарне неділиме значення. Крім цієї вимоги, відношення у першій нормальній формі повинно задовольняти таким умовам: унікальність первинного ключа, вимога вказівникової цілісності. Для відношень зв'язку зовнішній ключ повинен міститися у ведучому відношенні. Рядки вважаються невпорядкованими, стовпчики вважаються також невпорядкованими. Імена стовпчиків мають бути унікальними у межах даного відношення. Усі рядки повинні мати одну і ту ж структуру. Усі значення у будь-якому стовпчику повинні бути однаковими. Наприклад, уявіть собі таблицю. Є такий кубик, скажімо, такий рядочок, який включає у себе два рядочки, який у нас розповсюдився аж на два рядки. А внизу у нас, це у нас рядочок, який називається прізвище. Скажімо так, що це домен з прізвищем. А далі збоку, очевидно, що справа, у нас знаходиться, так би мовити, розподіл. Угорі на два домени розповсюджується назва спорт, під якою розташовуються якраз ці два домени – вид та розряд. Вид – це бокс, теніс, покер, пінг-понг та інші, а розряд – це перший, другий чи мастер спорту. Це є ненормалізоване відношення, ненормалізована таблиця, яку не можна називати відношенням.
Що треба зробити? Нам необхідно усунути підтаблиці. Дана таблиця містить підтаблицю «Спорт». Недоліком є різний доступ до даних. Тому ми робимо наступне. Робимо один єдиний рядочок, у якому і запишемо усі наші домени, назви доменів. Перший стовпчик, тобто перший домен, буде називатися прізвище. Другий домен – це буде вид спорту, а третій домен – це спортивний розряд. Таким чином ми просто-напросто позбулися підтаблиці. Другий приклад. Є у нас знову кілька доменів, у яких є дані. Наприклад, код студента, прізвище, предмет та оцінка. Код студента є один, два та три. Після один у нас іде порожній рядок. Прізвище у нас присутнє. Предметів у нас є два. Прізвище відсутнє у другому рядку, так само, як і код студента. Оцінка присутня і вона відрізняється. Далі йде інший студент і такі ж самі справи. Знову перший раз присутні, а наступні рази вони відсутні. Групи рядків, що стосуються одного прізвища, утворюють горизонтальні підтаблиці, а це означає знову ж таки різні схеми доступу до різних атрибутів. Для нормалізації нам потрібно позбутися підтаблиць. Існує два підходи до усунення груп, що повторюються із ненормалізованих таблиць. Перший. Групи, що повторюються, ліквідуються шляхом введення відповідних даних у порожні місця. Тобто ми просто заповнюємо нашу таблицю, отже, даними, що повторюються. Тобто, якщо у нас писало код один, прізвище Сидоренко, з математики є оцінка і назва предмету. Очевидно. А під ним був порожній рядок, у якому було тільки фізика і оцінка. То ми просто беремо, копіюємо прізвище і копіюємо код у той наступний рядок. І так само робимо з іншими. Цим самим ми позбуваємося порожніх клітинок. А порожня клітинка, як стане вам відомо пізніше, має значення нуль. У результаті ми отримаємо відношення, які містять атомарні значення На перетині кожного рядка і кожного стовпця. Другий спосіб є кращий. Один або група атрибутів призначаються ключем ненормалізованої таблиці. Групи, що повторюються, вилучаються і перетворюються у окреме відношення, тобто ми створюємо ще одну таблицю. Відношення результат із копіями ключа початкової таблиці. У нових відношеннях встановлюються нові ключі. Інколи ненормалізовані таблиці можуть містити один або кілька груп, що повторюються усередині групи першого порядку. У таких випадках описаний спосіб застосовується до кожної такої вкладеної групи доти, доки групи, що повторюються, зовсім не залишаться. При першому способі отримане відношення декомпонується у процесі подальшої нормалізації на ті самі відношення, які отримуються у результаті виконання другого способу. Ключем ненормалізованої таблиці буде атрибут код студента. Групу, що повторюється, утворять атрибути предмет та оцінка. Група, що повторюється, вилучається із даної таблиці і переноситься в окреме відношення разом з копією ключового атрибута код студента або ай ді. ай ді в основному і буде ключем будь-якої таблиці. В основному, але не завжди. Залишок початкової таблиці стане відношенням студенти. Студенти. Ми також можемо, до речі, зображати наші таблиці у письмовому записі, тобто словами. Пишеться слово студенти як назва відношення, просто з великої букви. Українською мовою, якщо хочете робити транслітерацію латинкою. І у круглих звичайних дужках записується код студента, кома, прізвище та інше. У нашому випадку тільки код студента та прізвище. При тому код студента є ключем. А оскільки воно є ключем, ми його підкреслюємо однією лінією знизу. От. І закриваємо дужки. Тобто пишемо студент з великої, відкриваємо круглі дужки, записуємо код студента, який у нас підкреслюється однією лінією знизу, пишемо кома, прізвище, закриваємо круглу дужку. І відомість, інша таблиця, тобто інше відношення, яке містить наступні атрибути. Код студента, предмет і оцінка. Притому код студента і предмет підкреслюються знизу однією лінією. Це означає, що це у нас буде складний, тобто складений ключ. Тепер для нового відношення відомість потрібно визначити власний ключ, а початкова таблиця перейде у сукупність двох відношень, зв'язаних за значенням поля код студента.
Уявіть собі тепер дві таблиці. Перша – це студенти, яка містить код студента один, два, три і так далі, та прізвище Сидоренко, Петренко, Михайленко і так далі. І друге відношення – це код студента, предмет та оцінка. Бачимо код студента так само, як і у відношенні студенти, але це вже у нас наше відношення називається відомість. І у ньому є оці три домени. Код студента та предмет – це справді у нас буде складений ключ. Тому просто підкреслюється як перше, так і друге. Код студента один, один, два, два, три, три, три. Предмети. Математика, фізика, інформатика, фізика, інформатика, математика, фізика. Чому тут повтори, якщо це ключові поля? Чому тут повтори, якщо це ключові поля? А тут повтори у зв'язку з тим, що ключ у нас складений. А складений ключ означає те, що тільки коли у нас у двох доменах буде повтор, тоді виникне помилка. Тобто у нас немає права бути дублювання, наприклад, код студента один і предмет математика, а десь нижче знову код студента один і предмет математика. У цій таблиці у нас код студента один предмет математика, код студента один предмет фізика, код студента два інформатика і так далі. Отже, ми замість слів пишемо цифри, щоби зекономити пам'ять. Третій приклад. Код студента, прізвище, предмет, оцінка. Це велика і широка таблиця, яка у нас складається з чотирьох доменів. Код студента, звичайно, нормалізовано, і це ключ. один, два, три і так далі. Прізвище Іваненко, Петренко, Сидоренко та інші. Предмет. А от щодо предмета тепер слухайте уважно. У домені предмет у нас у одному рядочку міститься два предмети. Математика, кома, фізика. У наступному рядочку для Петренка фізика, кома, інформатика. І так само з оцінками. Оцінки три кома чотири. І так само тут три кома чотири. І так далі. Ця таблиця не нормалізована, оскільки у стовпчиках предмети та оцінка містяться дані складної структури, списки. Для нормалізації необхідно розгорнути по вертикалі усі списки, виділивши для кожного елемента списку окремий рядок. Отримана таблиця буде мати вигляд, поданий у прикладі два спосіб один. Після цього потрібно провести подальшу нормалізацію, отримавши у результаті відношення студенти та Відомість. Четвертий приклад. Є у нас домени код студента один, два, три і так далі, прізвище Іваненко, Петренко, Сидоренко і так далі. Предмет один. Математика, інформатика, інформатика. Оцінка один, три, три, чотири. Предмет два. Фізика, фізика, математика. Оцінка два, чотири, чотири, три. Ну, мається на увазі, що кожна з цих знаходиться у кожному окремому рядку і окремому стовпці. Предмет третій нема, нема і фізика. Оцінка третя нема, нема і три. Для нормалізації потрібно виділити групи даних, що повторюються, і розмістити їх у окремі таблиці. Тобто застосувати другий спосіб з прикладу два. І тоді у нас буде код, предмет і оцінка. Отже, код один, предмет, назва предмету, оцінка, кількість балів. Таким чином відбувається нормалізація. Для відношення з прикладу чотири воно відбувалося таким способом. Отже, це все, що стосується першої нормальної форми. А у наступному уроці ми поговоримо з вами про другу нормальну форму. А я вам дякую за увагу. З вами був Alex Mosevych і це були бази даних українською. Учіться на п'ять.